Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Будемо газдині, чоловіки, газди, хлопці, дівчатка, будемо пекти печиво. Ось. І вирішила й вам показати. Можливо, ви захочете спекти собі теж. Це дуже смачне, крихке, здобне печиво. А так як у нас свят зараз багато, їмо ми теж багато, <laughs> тому спечемо. І дивіться, що нам для цього печива потрібно. В мене є сімсот п'ятдесят грам борошна вищого гатунку, просіяне, звісно, завжди борошно сію, дівчата. чотириста п'ятдесят грам вершкового масла, але я собі взяла, дівчата, так як масло я беру тільки вісімдесят три відсотки, ну, чи там воно вісімдесят два з чимось, ну, добре я беру масло, то я взяла собі двісті п'ятдесят грам масла, а двісті грам додала вершкового маргарину. Трішки зекономлю. От, це нам що, що до самого тіста. сімсот п'ятдесят грам борошна, чотириста п'ятдесят грам масла. От, в описі, звісно, все буде. Два жовточки, сто п'ятдесят грам цукру, дві столових ложки жирної домашньої сметани. От, окремо нам ще потрібно два жовтки ми використаємо в тісто, два білки, дві столових ложки цукру, дрібку лимонної кислоти, дрібку солі, повидло, не джем, саме повидло густе. Зо сто грам горішків, я вже собі, бачите, відразу порізала ножом. От, і два пакетика ванільного цукру і чайна ложка амонії, дівчатка. Е, амоній харчовий, який використовується, використовується до випікання ніби печива, здоби. Я не знаю, в нас продається на ринку, в магазинах я в нас не бачила. Але що хочу сказати, купляв мені чоловік, так як я рідко з дому виходжу. Дівчатка, не знаю, маю надію, що це якби не особливо мені повпливає на моє печиво. Но якісний амоній, коли ви його натискаєте, головне, що говорила чоловікові, ось так ось на пакетик, воно має, він має рипіти під пальцями, так ніби коли ви йдете в морозну засніжену ніч і, і у вас сніг під ногами рипить. Отак має рипіти амоній. Мій, на жаль, не рипить, але маю надію, що все-таки все вийде. От, все, приступаємо до замішування тіста. Дивіться, додаємо наш цукор сюди прямо в борошно. Додаємо два пакетики ванільного цукру.
Також сюди. Коти співають. Скучно їм, коли ми закриємося на кухні. Сюди. Так. Сюди ж додаємо, дівчатка, чайну ложку з верхом. Чекайте, бо нема сили розірвати. Зараз. Прямо сюди додаємо, дівчатка, чайну ложку з верхом амонію. От. Амоній, він у нас, хто не знає, дівчатка, він також любить випаровувати, стікати. Тому е, пакетик потрібно дуже старанно закрити з амонієм, якщо ви вже його відкрили. От, то старанно закривайте. Дивіться, все це вимішуємо, щоб нам розійшлися сухі складники по всьому борошні. От. Додаємо сюди наші жовточки. Бачите, нічого не збиваємо, дівчатка. Додаємо сюди масло, дівчатка, маргарин. Маргарин можна навіть трішки підтопити. Я то так трішки в мікрофильовці, а масло в мене кімнатної температури і стояло ще, ще вчора я його витягнула з морозильної камери, тому воно в мене м'яке. Так. Додаємо сметани. Це також, я, бачите, <laughs> як завжди, залишки. От стояла сметана, не з'їлася, вже її їсти так ніхто не буде, бо вона не дуже вже смачна. А в печиво саме то, що треба. От, і все, дівчатка, і чистими вимитими ручками. Хто боїться забруднити ручки, беріть рукавички, а я не боюся. Тому я чистими ручками вимішую наше тістечко. Дівчатка, хлопці, спечіть таке печиво, воно дуже смачне. <laughs> Дивіться, замісила наше тісто, зібрала докупи, бачите, тісто воно таке жирне, м'яке, воно до рук не береться. Але все одно, щоб тістечко краще, якби нам з ним працювалося, ми йому дамо хоч півгодинки полежати, закриваємо харчовою плівкою, хай тістечко відпочине, а ми маємо час на каву. Дівчатка, Хлопці, тістечко наше відлежалося. Дивіться, це все решта нам поки що не потрібно. От. Можете на цьому етапі вже включити духовку сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Хай прогрівається, поки ми будемо займатися тістом, і підготовити деко. Деко як підготовити, як завжди. Чисто вимити деко, вистелити пергаментним папером. От і все. Дивіться, ділимо приблизно на дві половини. Важити не буду, бо в нас все одно як будуть залишатися, ми зараз будемо вирізати круги, то в нас все одно будуть залишатися ще вирізки оті. От, решту тістечка прикриваємо. Робочу поверхню ми собі можемо трішечки притрусити борошном. Зовсім трішки. Так само можемо трішки нашу качалку притрусити. От. От і все. І розкачуємо, бо е, тісто десь на три-чотири міліметри товщиною. Дівчатка, розкачали. От, вирізаємо. До речі, цукор хрумтить під вирізкою. Вирізаємо кружочки. У мене оце діаметр п'ять з половиною сантиметрів, так до шести, шести немає. Але якщо у вас немає такої вирізки, можете собі взяти такої форми стакан. От. І також, звісно, вирізкою зручніше, бо вона гостра. Вирізаємо і будемо складати на вистелений пергаментним папером, на вистелене деко. Дівчатка, вклала, бачите, на деко. Ну, в мене не надто багато тут входить. <laughs> І е, що хочу сказати. Ви, коли його відриваєте від столу, я собі, звісно, допомагала е, таким ось, е, е, якби різак такий в мене спеціальний, можна силіконовою лопаточкою, але все одно е, заминаєте трішки пальцями, то ви собі тут відразу на деко ви підправте, щоб воно більш-менш мало одинакову форму. Все, круги, щоб були трошки ідеальніші. Духовка в мене нагріта, кладу на сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Буду пекти до злегка зарум'янювання. От, скільки по часу, засічу, вам потім скажу.
Дівчатка, дивіться, попекла кружочки. Тепер вирізаємо, тобто розкачуємо слідуючу половину нашого тіста. Але все-таки в мене амоній, мабуть, не дуже добрий, бо я кажу, він не репить, я це зразу знала. Тому буду розкачувати трошки товстіше. І що хочу сказати, дивіться, хто не пік ніколи з амонієм? Амоній має такий специфічний запах, саме коли він в нагрітому, тобто в духовці, коли печеться печиво, є такий, відчувається специфічний запах. Ви його не лякайтеся, як тільки печиво охолоне, того запаху абсолютно не відчувається. Я вже, я вже собі тих кружочки трошки під'їла, ще й не охололи. От, так що не лякайтеся, це не страшно. На амонію випічка дуже добра і, і дуже смачна. От, і дивіться, вирізаємо кружочки, звісно, цією формою, що ми вирізали, а посередині нам потрібно зробити дирочку. Так, чекайте, зараз буду примірятися. Ну, нам же ж не на ринок нести, дівчатка, ми ж для себе робимо. І слідуючу порцію, слідуючу половину тіста ми будемо робити ось таке ось печиво. Тільки також, дівчатка, е, потрібно, ну ми вже собі трошки і, і низу того під'їли. Нам потрібно розрахувати обрізки, тут ми розкачуємо знову ж таки по новій, поки все не використаємо, щоб нам оцих верхів з дирочками і низів суцільних було, була одинакова кількість. Так що вже собі там рахуйте. Все. Виріжемо і знову випечемо, потім продовжимо. Дівчатка, кружечків навирізали, але ще не печемо, бо ж, бо ж у нас ще продукти, я все, все забуваю. Білки. Завжди даю дрібку солі. До тіста, до речі, також додала дрібку солі, лиш вам не казала. От. І можна міксером, можна вінчиком, дівчатка. Збиваємо. Обов'язково додам собі або пару кристалів, якби додати лимонної кислоти. Я видавлю трішки пару капель лимонного сока. Не люблю меренгу таку без кислинки. Не смакує мені. Збиваємо білки, поступово будемо додавати наш цукор, не відразу. От. І маємо збити, на, щоб в нас були стійкі піки. Дівчатка, що робимо? Переклала меренгу в кондитерський якби, пакет. Якщо у вас немає кондитерського і немає насадки, це не страшно. Можна взяти звичайний пакет. Ну, звісно, то треба такий плотніший і зрізати собі куточок. Можна навіть зробити, дівчатка, кульочок. Знаєте, як колись насіння бабусі загортали, з газети робили кульочки. Можна зробити такий кульочок з пергаментного паперу. І також зрізати. І також усе прекрасно получиться. І Ох, чекайте, бо пухнула. Накладаємо нашого білочка. Бачите, було повітря на наші кружочки. Все, дівчатка, залишки меренги до слідуючого, слідуючого набора печива, коли будемо пекти, ставимо в холодильник. І ось зверху присипаємо, дівчатка, горішками. Бачите, це в нас будуть таке, це печиво віночки. Отакі в нас будуть віночки. Дівчатка, обсипали горішками, ставимо в духовку на низ на п'ятнадцять хвилиночок. Дівчатка, завершаюча порція нашого печива з білком печеться. Це вже прохололо, то я, щоб не гаяти часу, показую далі. Що ми робимо? Беремо повидла, дівчатка, накладаємо на серединку. Тому важливо, бачите, саме повидло, бо джем нам так не буде триматися. І накладаємо ось таким ось чином верх-низ. І маємо такі віночки. Все, дівчатка, все печиво допечемо, перемастимо, зробимо презентацію і посмакуємо, звісно. Дівчата, хлопці, печиво наше на столі. Як завжди, вже підтопилося. Тому що неможливо втриматись, воно настільки смачне, просто тане в роті, втриматися неможливо було. Коти підспіви, підтверджують коти. От, вже й сусідку пригостила. Так що маємо ось таку ось красоту, смакоту. Не полінуйтеся, дівчатка, хлопці, обов'язково спечіть. Порадуйте своїх близьких і рідних. Печиво дуже смачне. От, от, я вже, я вже наїлася, але ж я ж це завжди роблю. М. Дівчатка, воно неймовірне. М. Так що печіть. Рецепт буде в описі. Дивіться відео. Кому це відео сподобалось, звісно, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам не зрозуміло, запитуйте. Завжди всім з великим задоволенням відповідаю. От, всім, хто зараз вечеряє, смачного, всім тихих ночей, мирного неба над головою і до зустрічі!